Микола Галів, ветеран українського визвольного руху, соратник Степана Бандери та один із розбудовників української діаспори в США. Панові Миколі нещодавно виповнилося 100 років. Із ювілеєм його вітали відомі і дуже шановані люди. Оце така тека з вітаннями, да? З вітаннями столітнього ювілею пана Миколи.
Так. Так, тут є прокламація від майора міста в Нью-Йорку, який проголосив, що 29 червня 2024 рік є День Микола Галіва в Нью-Йорку.
Incredible.
Ми одержали від Папи Римського побажання для пана Микола по-англійськи і по-українськи благословіння і побажання на ювілей століття пана Миколи.
Угу.
Тут є від кардинала Долана і від Святого Юра побажання і благословіння. Кардинал Долан, дуже знаний і впливовий кардинал в Америці, нашого Святослава Патріархата в Києві, владика Бориса Гудзяка і тоді установи наших організаціях.
А там є.
Ще покажемо.
Тут є від організації УКУ у Львові, побажання від Приятельського комітету в Нью-Йорку, фундації УКУ.
Так. Угу.
Тут є від Святої Софії, пан Микола великим прихильником є, Українське патріархальне товариство в США, де пан Микола був редактором багато років, НТШ, де пан Микола грав дуже важливу роль, культурні установи громаду від Союзу Українок, який керує Українським музеєм в Нью-Йорку,
Угу.
ГУРі, Ukrainian Research Institute в Гарварді під керівництвом Сергія Плохія, Колумбійський університет, так, Марко Андрейчик, так, фонд катедри українознавства, який тепер очолює Тарас Ференчевич, а бувший прихильник і приятель Роман Процик у Філадельфії, Український інститут Америки на 79-й вулиці on Museum Mile в Нью-Йорку і 5-й Авеню.
Це моя алма-матер, це Марк Андрійчик, та Марко, да.
Чарльз Шумер, сенатор головний з Нью-Йорку, який післав прокламацію побажання для пана Миколи.
Від губернатора Кеті Хокул в Нью-Йорку, яка післала побажання для пана Миколи. І ще чекаємо на побажання, там ще
Пан Борис.
Так.
чекаємо на побажання від президента Байдена в Вашингтоні.
О!
А тут влаштовував владика Борис Гудзяк нагороду для пана Миколи цього року. На 2024 рік Metropolitan's Lifetime Service Award за роботу, яку пан Микола зробив для нашої діаспори в Америці.
Супер.
А тут вже показала це більш формальна грамота від НТШ, де пан Микола був великий прихильник і далі є дуже активним членом цієї організації.
Ну, я там працював там.
Thank you. Перше запитання хотів з вами, до речі, з вашим вже минулим днем народження. Ви, я так розумію, один із найперших взагалі представників української діаспори, так, після воєнної діаспори тут, в Нью-Йорку.
Це правда, так. Я приїхав до Америки в 1956 році з Німеччини. До того часу я жив в Німеччині, в Мюнхені,
Ага.
а до Німеччини попав під арештом, депортований до Ляйпцигу, звідки я втік до Берліна.
Угу.
А в Берліні посадили в тюрму. Так що я посидів трохи в тюрмі, а пізніше в Лейберкемп. Ну і так, така була моя ситуація.
А в якому місті ви народились в Україні?
Я народився в селі. Я є син села. Село називається Літиня Дрогобицької області, а тепер район.
О, район, так. Був в Дрогобичі, звісно. Чи можна сказати, ваша кар'єра, ваш життєвий шлях тут, ким ви працювали в ті роки?
Ну, я формально маю інженер, доцент.
Угу.
Працював як industrial дизайнер на різних компаніях, включно з нуклеарної електрики.
Угу.
Ну, а довгий час я працював у тому науковому товаристві як менеджер. А водночас я редагував журнал «Патріархат».
Довгі, довгі роки, який ще сьогодні тільки перейшов на комп'ютерну систему, вже паперових видань нема.
Нема.
Але Богу дякую, що ще назва залишилася і діє.
І чи скільки років ви прожили саме за радянську, чи ви жили в Радянському Союзі певний час?
Я жив за радянського часу від 1939 до 1941, як вони втекли.
Угу, так. Угу.
А після того прийшли німці, ну, і то знаєте, яка історія сталася. Мені було тоді 16 років, як я вийшов з хати. Таке моє було життя.
Пане Микола, я так розумію, ви були знайомі з паном Степаном Бандерою, так? Певний час.
Ну, бачите, я є довголітній член ОУН, Організації українських націоналістів. Але з Бандерою я щойно бачився в 1949 чи 50-му.
Так.
Я очолював терен ОУН на Західній Німеччині. І я зустрівся з Бандерою на конференції. Бандера мав добрий виступ, володів добре словом. А вдруге ми побачилися, коли вже з ним розійшлися. То був 1900, я вже не пригадую точно, 50, мабуть, 1954 рік.
Ви маєте на увазі фізично розійшлися, чи в поглядах, чи фізично розійшлися?
Ні, ну, організація поділилася.
А, так. Маєте на увазі, да.
І інтелектуальний світ відділився.
Так.
Як то було, поділ був так. Ну, перед тим був поділ між Бандерою і Мельником, знаєте.
Так, звісно.
То були дві націоналістичні організації. А в 1944-му, то, я вже не пригадую, в Україні повстала УГВР, то є Українська головна визвольна рада, яку очолював один з членів тої конференції, він був з східних земель, я його прізвище забув, а пізніше очолював Роман Шухевич.
Угу. Так.
Отже, з тої головної визвольної ради була делегована делегація, яка була представництво закордонного представництва УГВР, яку очолював Микола Лебідь, а зокрема доктор Іван Гриньох.
Ну, навіть я, донецький хлопчик, який навіть 5 років тому майже не розмовляв українською, для нас ми були виховані, вставлені до дуже сумнівному ставленні до Степана Бандери. Зараз майже вся Україна об'єднана навколо ідеї, що Степан Бандера є одним із, ну, не безсумнівних, але все одно героїв України.
Абсолютно.
Чи ви погоджуєтесь, що він заслуговує на цю роль в новітній Україні, яка бореться за свою незалежність від...
Абсолютно, абсолютно, абсолютно так. Абсолютно. Це прапорне ім'я Степан Бандера. Ну, треба би згадати, що його противником був Андрій Мельник.
Так.
Так. Ну, знаєте, український політичний світ був поділений. Був не тільки Бандера, був Іван Багряний, який очолював так званих східняків.
Письменник ви маєте на увазі.
Він письменник, так, ну, дуже талановитий письменник.
Дуже талановитий, я дуже люблю його твори. Так.
Ну, і він був також учасником конференції УГВР.
Вибачте, ви також знали Багряного особисто?
Я тільки зустрічався особисто я з ним не комунікував, але так, знав, так.
Але бачили на власні очі, так.
А його друзів я знав.
Я люблю його твори, так.
Михайло Осовийник, Микола вже забув. Знав його дуже добре. Я жив з ними, співжив з ними. Ну, їх вважали комуністами чи не то, але я думаю, що була позитивна українська організація УРДП, Українська демократична організація. УРДП, партія.
Ви були присутнім під час першого візиту першого українського президента Кравчука і навіть посприяли цьому візиту.
Ну, та,
Можете детальніше, будь ласка?
по-перше, я тоді був менеджером НТШ. І з нас постало питання створити комітет для прийняття зустрічі. Тоді ще він не був президентом, але ми вже його величали як президента Леоніда Кравчука.
Той блок, який ви колись були в Бандерівці, був проти. Але незалежно від того відбулася зустріч у Вальдорф Асторії. То була велика подія. І сам Кравчук до того признав, що це його утверджувало йти на президентські вибори. Тоді був тут Юхновський, Павличко, Чорновіл. І це була велика подія над Вальдорф Асторією майорів український синьо-жовтий прапор.
Вау.
Це була чудова зустріч.
Вперше взагалі в існуванні Нью-Йорку, так?
Так, так. То не було неможливо. Ну,
Цікаво, цікаво, цікаво.
так, дуже добре. Ну, я вітався з Кравчуком. Ну, я також вітався з Кучмою.
А з Януковичем?
Ні, ні, я Януковича бачив в Києві.
В Києві. Так, так.
Янукович не був тут.
Не був тут.
Але Ющенко був, який казав: бандитам місце за ґратами.
Звісно, да.
На жаль, не посадив нікого за ґрати.
Пане Микола, чи для вас було несподіванкою, що росіяни наважились отак ось вторгнутися в Україну повністю і взагалі намагатися стерти з обличчя землі нашу країну?
Абсолютно, то була несподіванка. Я не сподівався, що таке станеться. Я пригадую, як тільки Україна повстала, значить, коли Кравчук став президентом, підпис договір у Будапешті, що був зроблений, я сподівав, там підписали, що всі визнають цілісність України без винятку. І тоді і Росія підписала це. Я не сподівався, я казав, що Україна forever, назавжди вже буде Україною. А то, що сталося, то була велика несподіванка.
Але я пам'ятаю, Тарас Чорновол, пам'ятаєте, ще на початку Тарас Чорновол?
Хто? А, Тарас, так.
Ще в 90-х на початку він давав інтерв'ю і сказав, що Московія нападе. Це просто питання часу. То були такі навіть всередині, навіть на початку 90-х, які знали, що Україна з Росією не будуть друзями.
Так? Ну, бачите, я був у першу річницю незалежності України Там був, не знаю, чи ви пригадуєте, був такий чільний президент УН-Ради, а він сам був мельниківець Микола Плав'юк.
Мгм.
І він здав свої клейноти, передав Україні.
Пане Миколо, чи ви задоволені тим, як Америка підтримує Україну зараз? І що ви очікуєте, наскільки важливими будуть результати виборів? Чи щось зміниться, якщо переобереться, наприклад, Дональд Трамп?
Ну, я абсолютно без Америки Україна була не встоялась. Так що те, що тепер Америка дала, а не тільки Америка, Великобританія, Німеччина, без, ну, взагалі Європейський Союз, то Україна би не існувала.
Угу.
Україна не мала сил. Україна не була приготована фактично, Україна не була приготована до роззброєна.
Була роззброєна була.
Літаки позабирали, ну, але так сталося.
А, пане Микола, ви голосували в своєму житті за демократів чи республіканців? Якщо ви дозволите мені це запитати, якщо не хочете відповідати, це, мабуть, таке.
Ну, та абсолютно,
<laughs>
абсолютно. Я є демократ, був і так, демократ був і буду.
Демократ, о, цікаво. Тому що, ну, в діаспорі я знаємо, що все ж таки можна сказати, що більшість голосувала за республіканців, тому що вони з позиції ще Рональда Рейгана були жорсткішими до Радянського Союзу.
Ні, ні.
Але от все ж таки щодо постаті Дональда Трампа, чи він вас якось,
Ну, знаєте,
чи він надихає вас, чи у вас є сподівання, що він буде жорсткішим?
ні, ні, ні.
Тому що зараз певні люди в Україні вважають, що, ну, адміністрація Байдена дуже дуже, ну, нерішуча щодо підтримки, і що, мабуть, з Трампом все буде краще.
Ну, ні, бачите, не демократія. Байден ставив своє ім'я на повторного президента, але його переконали, він в зустрічі, в останній зустрічі з Трампом вийшов погано.
Так, так.
Дуже погано.
Дуже погано.
Ну, але Богу дякувати, що він дався намовити, що відмовився, що він не буде кандидатом у президенти. Щодо Трампа, тяжко сказати, він є різний. Він може змінитися в останній хвилині. Так його тяжко передбачити.
Угу.
Погоджуюсь з вами. Ну, можемо говорити про 5 хвиль еміграції з України. Так? Перша – це 865 рік, друга хвиля – це 1915, третя хвиля – це ваша хвиля післявоєнна вже 40-ві.
А я називаю то друга.
А ви називаєте її друга, ну, то можна посперечатися, да, тобто, ну і
Так, то друга, а то є третя.
а потім 90-ті після радянські, і ось пов'язане з повномасштабним вторгненням.
Ось після тому то так, то є економіка.
Ваша друга чи третя вважається, я знаю, тою, яка створила, є левовою часткою української еліти, не тільки Нью-Йорка, але всіх Сполучених Штатів.
Ну, у моєму розумінні перша створила церкви
Да. Угу.
і частково школи. Друга імміграція була дуже поляризована політично, суспільно і науково. Друга еміграція,
Це ваша 40-ві, так, окей.
так, то є постання різних громадських організацій, молоді, Пласт, Сум, Одум. То є молодечі організації, але за винятком Пласту, то, яка не мала політичного підніжжя, а інші молодь Одум мав вже політичний підклад Івана Багряного. Так, Сум, спілка української молоді, також була така, казали, бандерівська. Так що то, а крім цього, друга еміграція створила науковий світ. То є УВАН, Українська академія наук, і НТШ, Наукове товариство імені Шевченка.
Так.
Так. Це остої дуже великий товар. Ну, так що я думаю, що друга еміграція створила певний пласт нового життя в Америці. Були організації, ну, були товариства.
До речі, пане Миколо, я в 2000 році, я ще не розмовляв українською дуже гарно, але я був стажером, так, стажувався в Українському конгресовому комітеті Америки. Це також організація, яка була створена в 40-х, так?
О,
Це Аско Ложинський і Тамара Гало.
так. Вона мала такий підклад бандерівський.
Да. Я там стажувався 20, так.
То ви там були то?
Декілька місяців працював там.
Так, що? Так, то й. О, так.
Да.
То хто?
Тамара Гало. Тамара Гало, директор.
Так, ну, Андрій Добрянський і
І Андрій Добрянський зараз там працює. Да. Пане Миколо, дякую дуже.
так.
Дякую за розмову.